Уявіть собі місце, де історія не просто лежить у землі, вона живе у кожному камені, у кожній тіні та навіть у воді, що тече з гірського джерела. Це місце Сатанів, невелике подільське селище на межі Хмельницької та Тернопільської областей. Сьогодні це спокійне курортне містечко, але варто лише копнути трохи глибше, і ти натрапиш на одну з наймістичніших історій України, яка підтверджена археологами, істориками і сотнями переказів, що збереглися від 15 століття. Археологічні дослідження показали, Сатанів стоїть не просто на стародавньому торговому шляху, його серце розташоване на місці язичницького капища, якому понад 2000 років. Що саме знайшли під час досліджень? Камені з вирізьбленими солярними символами, жертовні ями, типові для скіфських святилищ, та кераміку трипільської культури. Це означає, що люди приходили сюди молитися ще тоді, коли Європа тільки починала формувати свої перші держави. І саме на цьому місці вже у 15 столітті постане Сатанівський замок, один із найстаріших замків Поділля. Тобто нова епоха буквально виросла на кістках старої, а містична енергетика місця збереглась. За свою історію Сатанів не раз опинявся на межі зникнення. Татарські набіги у 15-16 століттях, штурми молдавських господарів, спроби захоплення литовськими князями – усе це відбувалося тут, але замок стояв. Під час розкопок виявили, його укріплення постійно перебудовували, зміцнювали та розширювали. Кожен новий правитель розумів, це не просто фортеця, це ключ до Поділля. І ось тут з'являється перше відчуття містики. Майже всі напади закінчувалися тим, що нападники відступали, навіть коли переважали числом у кілька разів. Хроністи того часу писали: «Сатанів стояв, немов мав невидимих вартових». Про Сатанів ходить безліч легенд про магів, відьом і цілителів. Та мало хто знає, це не просто міф. У київських, львівських і кам'янецьких архівах справді збереглися документи, де місто називали місцем рутенських зцілювачів. Особливо багато згадок у листах молдавських господарів 16 та 17 століть. До цих правителів доходила слава про людей, які лікували травами, вміли накладати компреси, знімали отруєння, виганяли злих духів хвороби. Так це називали тоді. Їх спеціально запрошували до Молдови та Волощини, і це підтверджено письмово. Тому не дивно, що місто отримало репутацію місця сили. У Сатанові розташоване одне із найбільших і найстаріших єврейських кладовищ Центральної Європи. Деякі могильні плити датуються 15 століттям, але найцікавіше – символи на них. Багато зображень, які не властиві юдаїзму, але характерні для дохристиянських подільських вірувань. На одній плиті, наприклад, вирізано символ роду, давньослов'янського божества.
На іншій – спіраль, що використовувалась у сонячних культах. Історики вважають, що це свідчить про синтез культур, коли старі подільські традиції перепліталися з єврейськими, а містичний шлейф лише посилився. Сатанів відомий своїми цілющими джерелами. І це не легенда. Хімічні аналізи довели, що склад води тут майже ідентичний водам Карлових Вар у Чехії. Місцеві здавна казали, вода Сатанова тече з глибини, де спали прадавні боги. За переказами, воду тут не можна брати, якщо ти прийшов зі злими намірами. Вона не набирається у долоню, витікає скрізь пальці. Курорт на цьому місці працює вже понад 100 років, але легенди про живу воду збереглися й досі. Паломники приїжджають сюди не лише за лікуванням, а й за відчуттям спокою, яке важко пояснити. Однією з найдавніших містичних історій Сатанова є легенда про чорного вовка. Про нього вперше згадано не в легендах, а в листах польського старости Яна Ожеховського XVII століття. У цих листах говориться про дивну істоту, що ночами ходить валами фортеці і відганяє розбійників. Місцеві переказують інше. Коли замок штурмували татари, один із ченців відмовився тікати. Він молився до останнього, просячи Бога захистити місто. І коли татари увірвалися, в небі наче промайнув силует вовка. Відтоді вважається, що дух цього монаха іноді повертається, щоб оберігати старі мури. Досі є люди, які стверджують, що бачили вночі тінь великого звіра, який спокійно ходив поблизу замку і розчинявся в темряві. У Сатанові є дивне відчуття. Коли стоїш над замковими мурами, не розумієш, перед тобою минуле чи сьогодення. Тут поєднується все: трипільське святилище, скіфські жертовники, середньовічний єврейський світ, монахи-цілителі, замок, який ніяк не міг упасти, і легенда про чорного вовка, який ніби живе між двома реальностями. Це те місце, де історія і містика не протистоять одна одній, вони сплітаються в один нерозривний вузол. Сатанів – це історія про те, як земля може зберігати пам'ять тисячоліть, про те, як вода може дарувати силу, про те, як стародавні символи можуть пережити імперії, релігії і війни, і про те, що іноді легенди не просто вигадуються людьми, вони виростають із справжньої історії. Якщо ти прийдеш сюди вночі і піднімешся на пагорб, є шанс, що ти почуєш, як вітер проходить крізь старовинні мури, і хтось або щось тихо сторожує тишу старого замку.